Та громада, де виконується заповідь Господня, де спадає і спогадується страдання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, де сьогодні п'ють кров цю, верніше вино, яке символізує кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, і преломляють ось цей хліб, це є церква жива, слава і подяка Богу. І ми повинні це робити на спомин про нього, аж доки Він прийде. Так сказав Спаситель Ісус Христос. Я дуже радий, як я вам сказав. Я хочу передати вам вітання від Чернівецької церкви, повного Євангелія, братів-п'ятдесятників, штату Вашингтону, де я являюся членом цієї церкви. Щирий християнський привіт. Я прошу, прийміть. Мені дуже приємно, як я сказав, бути тут, бо тут бігали мої ноги босяком ще. І кожна стежина ще в пам'яті, де пов'язано з ким голобосим, можна сказати, дитинством. Багато облич вже немає знайомих. Вони вже відійшли у вічність, вони вже там. А ми ще тут. Ми ще ходимо по цій землі. Але Бог певного часу, як я сказав, як тим попереднім поколінням і нам з вами, залишив незмінні, тобто сталі повеління, які ми повинні виконувати з вами. І це необхідно ми повинні робити. Якщо ми це виконуємо, якщо ми стараємося це робити, ми тоді дійсно являємося живою церквою. Ми виконуємо повеління нашого Господа. Скільки є церков сьогодні, що вони сьогодні уподобляються мертвим пам'ятникам, мертвим ритуалам, друзі мої. Але Бог хоче, щоб ми з вами жили. Несли світло Євангелія, проповідували. Я хочу сьогодні говорити на тему, яка, може, знаєте, ви скажете, яка вона має стосунок, або що тут є спільно. Ми сьогодні будемо спогадувати вечерю Господню. Ми сьогодні будемо приймати тіло і кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. А я буду говорити на тему покаяння. Я думаю, це необхідно, це і потрібно. Перед тим, як прийняти тіло і кров, ми каємось, ми в пості. І я думаю, що це буде по темі. Хочу сказати, що тема покаяння сьогодні є неактуальною. Вона не є популярною. Сьогодні більше акцентують увагу проповідники на процвітання, на бізнес і так далі.
Но покаяння неприємно якось, знаєте, для нашого слуху. Покаяння в нашій асоціації, в нашому розумі, воно, знаєте, навіює такі думки, як приниження людини, її гідності і так далі. І люди навіть сьогодні, знаєте, вже так привикли, навіть віруючі, що вони стісняються, вони якось почувають себе, знаєте, так, як сказати, брату чи сестрі, це є гріх. Або інші, скажуть, це є помилка. Але що говорить Слово Господнє? Чи воля Божа змінилась відносно покаяння, як було в почині і сьогодні? Я думаю, що ні. То ж саме. Євангеліє, хто має Біблію, будь ласка, відкрийте. Євангеліє від Святого Луки. Я буду читати 13 розділ. Із 3 вірша. У кого є українська Біблія? У мене російська я взяв, що попало мені під руку. Хто скоріше знайде? Євангеліє від Луки 13:3. Будь ласка, можете встати прочитати. Євангеліє від Святого Луки, 13 розділ, з 3 вірша.
Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них звалилась, була в Силоамі і побивала їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так.
Дякую. Ми маємо певне повеління. І ми маємо всі прерогативи, ми маємо всі правила. Дивлячись на них, ми можемо порівняти себе. І побачити у світлі Слова Божого. Дійсно, ми покаялись чи ні? Ну якщо ні, то є вихід, слава Господу. Можна ще сьогодні навіть покаятись. Поки двері благодаті відкриті, поки Дух Святий сьогодні закликає, ти можеш покаятись, ти можеш отримати мир, ти можеш отримати радість і щастя. Хто може щось більше пропонувати нам сьогодні в світі? Ніхто. Не було, нема і не буде. Бо одне імення під небом, через яке належить спасатись, це одне ім'я Ісус Христос. Дії апостолів 4:12. Хотів, щоб ви завчили це на пам'ять. Хто був розп'ятий над тобою, Він приводить нас на висоту. Він ставить нас на скалу спасіння. Слава і подяка Богу. Ось в чому різниця. Тому дивіться, не тільки плач, але й молитви наші, і наше служіння. Що побуджує нас так поступати або робити? Якщо плач по собі, перемініть цей плач. Перемініть цей плач у радість. Радійте і тіштеся, що ви є спасені, що ви є діти Божі, що ви є в домі Божому, що ви сьогодні слухаєте Слово Боже, Святу Євангелію. Це є найбільша радість. І Бог цього хоче. І Він цього бажає. І коли воля Божа і ваша співпадає, то безумовно це є радість. Це є дуже велика насолода і це є велике щастя. Старатись платити ціну. Платити ціну.
І той будете бачити успіх. У мене ще є 20 хвилин. Я постараюсь скоротитись за 10 хвилин закінчити. Я хочу сказати, що є люди, які ніколи не ридали, як я вже говорив, не плакали по ньому, а плачуть тільки по собі. Давайте перемінімося і будемо плакати по ньому. Про нашого Господа Ісуса Христа. І так, люди ці плачуть і плачуть, і до кінця плачуть. І так підійшли у вічність і не перестали плакати. Але плакали не по ньому. Не плакали над зробленими гріхами, а те, що гріх їх спокусив, що вони стали жертвою. Такі люди, якщо так думають, ніколи до пізнання правди прийти не можуть. Я хочу сказати одне і звернути вашу увагу на те, що при покаянні повинні участвувати принаймні хоч 4 основних фактори, по яких ви можете себе провірити. От ви сидите і думаєте, покаяний я чи ні. Брат Зоник прийшов наговорив що цієї неділі. Я ходив 30 років зібрання і вважав себе покаянням, і думав, все добре. А йому не подобається, він каже, що я не покаяний. Ні, я це не говорю. І я не прийшов вас судити. Я не суддя. Суддя є Бог. Но Бог буде судити мене за те, що я знав це сказати, а не сказав. Ми повинні це говорити. Перше, якщо ти покаяний, в тебе повинна бути переміна совісті. Тобто судить тебе совість. От ти сказав братові не те слово. Недобре. І тебе совість судить, ти не знаходиш місця. І ти думаєш, ну я цю неділю от не буду приймати участь, бо я так зробив, утримуюся ще тиждень. Ну а там якось забудеться, буде добре. Недобре. Іди примирися. Скажи, ну прости мені, брат. Ну ж ти не зробив якийсь гріх, вбивство і так далі. І то з того є вихід теж. Смирись, скажи, Господи, ну прости, прости мені, брат. Совість судить. Друге, це є лагідне серце. Ну не є таке бундюче, знаєте, що ти не знаєш, як підійти до нього, з котрої сторони, як йому сказати. Це є лагідне серце. Воно сприймає. І навіть докір сприймає. Якщо сприймає, це є дуже добре. І той, хто докоряє, він каже, що він набуває душу, якщо брат сприймає. То є добре. Третє. Він говорить про Ісуса Христа. Він проголошує ось ту перемогу, яку він отримав. Він говорить про це. Ви багатьом свідчите, скажіть, своїм сусідам, знають вони, що є віруючі. Чи може ви щось зробили лише недобре, і тоді вони кажуть, такі покаяні, чи така покаяна. Це є криве серце, це є недобре.
Говорити про Ісуса. І малим, і старим, знаєте, я дуже з цим. Я знаю, я це другим говорив, а сам я не міг наважитися. Я говорив, але не було такої, знаєте, впевненості в тому. А зараз мені, як кажуть американці, don't care. Молодий, старий, хто є. Є можливість, я кажу про Ісуса. Слава Богу. Я радію, тішусь, що я можу комусь сказати про нього. Я сам збудовуюсь від цього. Мій внутрішній чоловік будується. Но коли я мовчу в стані, нічого немає. Це стан застій. Но коли я говорю, я будую сам. І будую тих. І Павло каже. Він так говорить. Постоянно пробувай в вченню, він каже до Тимофія. І постійно цим займайся. Бо коли будеш поступати так, спасеш себе і тих, хто слухає. Да. Нової Євангелії ще ніхто не відомав і не відомає. Останній фактор – виправлення життя. Це останнє, на що я хочу звернути увагу. Знаєте, про покаяння говорили і говорять сьогодні. Але Дії апостолів 3:19 написано так. Покайтесь і наверніться. Чуєте? Покайтесь і наверніться. Про покаяння чути, але про навернення, я хочу сказати, в послідній час в цьому столітті трошечки затихло. Чому? Бо треба платити ціну. Покаяння – це відмова від старого гріховного життя. А навернення – до нового. Ага, ну ти покаєшся, слава Богу. Ну, але ти наламав дров до того. Ти з тим сусідом сварився, в межу заліз і так далі. Скільки було? А що треба робити, якщо ти покаявся? Ти навертаєшся. Ти йдеш до нього і перепрошуєш. І платиш мужівче. Навіть у вас надію на цей славний прихід, що він вас не залишить. Не лякайся, мале стадо, написано. Бо до вподоби було Богу дати вам що? Вічне життя. Вічне життя. Ви знаєте, я думаю над цим, і кожен із нас не вкладається в нашій голові, в нашій пам'яті. Бо ми живемо у цьому вимірі. Ми знаємо, жили, був і нема. А там вічність без кінця. Слава і подяка Богу. Нехай Господь вас благословить та поможе зрозуміти волю Божу. І останнє. Якщо ви хочете таки дійсно переконати, що ви є спасені. Василь Великий, отець церкви, хоч в нас є один отець на небі. Але Іван Златоуст, Григорій Великий, Василь Великий, Іван Златоуст, Серафим Саровський, Сергій Радонежський, багато сподвижників, які дійсно залишили якийсь слід. І то добре в своєму житті. Ось Василь Великий пише: якщо ти хочеш знати, що ти дійсно спасений, Ти можеш себе провірити. І знаєш як? Дуже просто. Якщо гріх тебе спонукує сьогодні, твоє тіло чи твоє єство, свідомо згрішити. Ось така тяга є в тобі, ну ти знаєш, що то не можна. Ти знаєш, що є гріх, і тебе так тягне, що ти втриматись не можеш. Так влічот тебе на російській мові до того. Ти ж не зразу біжиш, спочатку думаєш в голові, о, добре це зробити. Але не підійшов ще момент той, щоб це вчинити. І ти, може, цю думку виносиш місяць, два, може і рік. І диявол знає це, він той підійшле той нагідний момент. Як Давиду підослав. Коли ті воювали, вийшов на кришу, і вся панорама відкрилась і так далі. Я не суддя. Но коли ми не зайняті цілеспрямованою працею, ми не є при ділі, завжди диявол нам щось пішле, щоб ви знали. Щоб нас спокусити. І коли він каже, прийшла до тебе ця думка, ця спокуса, але ти ради того, щоб не згрішити, готовий на смерть, знаєш, що ти є покаяний. Слава і подяка Богу. Ти готовий вмерти. Ну я не згрішу, Господи. Я люблю тебе, і я не можу на це піти. Хоч може тіло моє рветься, тягне мене до того, трясуся ж зробити. Но я боюсь тебе, Господи. Страх Божий переді мною. І ти готовий вмерти, но не йдеш. В тебе боротьба, тіло хоче, а дух каже ні. Противиться. Тіло завжди противиться духу, а дух тілу. Но Бог дає перемогу. Бог дає перемогу. Він дає саме. Ми будемо зараз молитися. Ми будемо призивати ім'я Господнє. Але перед тим я би хотів, щоб ви молились, участвували в молитвах. У короткій молитві. Якщо Дух Святий побудив тебе сьогодні, навіть покаятись, ти можеш це зробити. Не соромся. Виходь сюди, падай, поки час приємний. І ти отримаєш радість. Ти отримаєш мир в своєму серці. Не думай, що будуть казати люди, що будуть дивитися. Не думай. Павел каже, що мені іноді навіть все рівно, що про мене будуть говорити.
Спасіння.